Навчальні кімнати «Калинки» поки пустують. До двадцятого серпня тут повним ходом йде ремонт будівлі.
В цьому році ми війшли в план бюджетного ремонту. А саме, нам в цьому році відремонтували каналізацію в підвалі. Це було непросто. Я в цьому садку працюю двадцять один рік. <clears throat> За двадцять один рік все, що робилось в садку в плані ремонтів, було тільки за кошти батьків. В цьому році нам відремонтували каналізацію. По плану у нас по бюджетним грошам ще теплотраса, відмостки і дах.
У зв'язку з необхідністю термінового відновлення системи каналізації та мереж теплопостачання управлінням капітального будівництва Білгород-Дністровської міської ради було складено кошторис вартості необхідних робіт капітального ремонту.
Была определена очередность, и работы, ремонтные работы по этому садику сводились к тому, к ремонте отмостки и ремонте, ремонту кровли. Не было учтено, кто тому виноват, это или руководство садика, или завхоз, или конкретно деньги на ремонт инженерных сетей, потому что там полупроходные и непроходные каналы, и это выяснилось уже, когда пошло, будем говорить, фекал, зловоние, вскрыли, подошли, там практически нет канализации.
Саме управління і пильнувало хід виконання робіт. Як результат, каналізацію у дитячому садочку відремонтовано. Наразі гостро стоїть питання ремонту тепломереж, що ведуть до садочка.
С учетом того, что на ближайшей улице Энгельса перекладывается теплотрасса, теплотрасса, те внутренняя, внутрянка, которая внутри в садике сидит, она фактически сгнила тоже полностью. Как только первое давление осенью даст, там ни одного места живого нет, там все порвет полностью. Поэтому нужно расставить приоритеты, определиться, что важнее.
Минулорічної зими у системі тепломереж, що ведуть до навчально-виховного закладу, було декілька поривів, тому необхідний терміновий ремонт мереж. Зволікати з цим питанням нема куди, бо не за горами вже і осінь. А на сьогодні за кошти батьків у Д Н З «Калинка» відремонтовано музичну залу, навчальні групи, освітлення.
Цілий навчальний рік, коли приходила санстанція, було багато нарікань по рівню освітлення в групах. З тим, що у нас робилось з потолками, що затаплює дах, було дуже важко зробити таке освітлення, яке повинно бути. Зараз ми зробили ці в чотирьох уже групах із шести, ми зробили потолки. Тепер у нас кругом економ-лампи і освітлення таке, як має бути.
Тетяна Доміловська, завідуюча дитячим садочком, розповідає, що сьогодні все у яслах зроблено за рахунок батьків. Облаштовано туалети, спальні кімнати.
Сьогодні взагалі сади існують за батьківські кошти. Муніципальна власть проплачує тільки статтю «Заробітна плата» і тільки комунальні послуги – тепло, світло і воду. Все останнє, що потрібно, це все за рахунок батьків.
Незважаючи на скрутні часи, які переживає наша країна, навчально-виховний процес для трьохсот дітей у Д Н З «Калинка» найближчим часом вже розпочнеться. А перед тридцятьма шістьма дітьми двохрічного віку вперше відкриються двері дитячого садочку. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.